Уявіть собі Сахару. Що перше спадає на думку? Безкінечні жовті дюни, пекуче сонце, море піску. Здається, це місце було таким завжди, правда? Але що як усе, що ми знаємо про неї, це лише короткий епізод у її довгій історії? Сьогодні ми розкриємо неймовірну зелену таємницю, яку приховує найбільша спекотна пустеля світу. Отже, давайте почнемо з головного питання, яке, можливо, змусить поглянути на цей регіон зовсім інакше. Чи завжди Сахара була пустелею? Відповідь, я вам обіцяю, здивує. Просто погляньте на цей контраст. З одного боку світ, який ми знаємо, а з іншого – те, що було тут лише десять тисяч років тому. Величезні озера, річки, зелені луки – це ніби два абсолютно різні світи, дві різні планети. І все це на тому самому місці. Тож яка таємниця стоїть за цією вражаючою трансформацією? Як сталося, що квітучий рай перетворився на безжиттєве море піску? Давайте розбиратися.
І тут, знаєте, варто одразу дещо уточнити. Сахара дійсно колись була дном океану, але це було мільйони років тому. Наша історія набагато ближча до нас. Ми говоримо про зелену, сповнену життя савану, яка зникла за геологічними мірками буквально вчора. Саме її історію ми сьогодні і досліджуємо.
Так, так, не дивуйтеся, колись тут плавали кити і акули. Але це, як то кажуть, зовсім інша історія. Нас цікавить щось інше. Як же зник той зелений рай, що виник на місці цього прадавнього моря?
Ну що ж, давайте поглянемо, які сліди залишив нам цей загублений світ. А докази, я вам скажу, просто неймовірні.
По суті, є два головних докази. Перший – це своєрідні послання, залишені нам стародавніми людьми. А другий – це геологічний слід, привид гігантського озера, який і досі можна побачити. Тільки вдумайтеся! У найсухіших куточках планети стародавні художники малювали жирафів, бегемотів, крокодилів. Це ж не просто малюнки, це прямі свідчення очевидців. Вони бачили цих тварин на власні очі. А отже, тут були річки, озера і буйна рослинність. І ось джерело всього цього життя. Не просто озеро, а справжнє прісноводне море, понад чотириста тисяч квадратних кілометрів. Це гігантське озеро Мега-Чад було серцем зеленої Сахари, воно живило річки та підтримувало величезну екосистему. Гаразд, ми маємо докази. Зелена савана, гігантське озеро. Але що ж сталося? Що змусило цей світ зникнути? І ось тут найцікавіше. Відповідь треба шукати не на Землі, а в космосі.
Вся справа в так званих циклах Міланковича. Звучить складно? Насправді все просто. Це повільні коливання в орбіті та й нахилі нашої планети. Уявіть собі такий собі космічний годинник, який тисячоліттями керує кліматом на Землі. І саме цей годинник вирішив долю Сахари.
Отже, як це працює? Коли нахил земної осі був трохи більшим, північна півкуля влітку отримувала більше сонячного тепла. Це створювало умови, за яких потужні африканські мусони, що несуть дощі, просувалися далеко-далеко на північ. Саме ці дощі і перетворили пустелю на квітучий сад. Просто дивовижно, як невеликі космічні зміни можуть так кардинально впливати на життя на планеті.
Але, як ми знаємо, ніщо не триває вічно. Космічний годинник цокав, нахил осі почав зменшуватися, і мусони ослабли. Вони почали відступати на південь, і зелений рай повільно, але невблаганно почав перетворюватися на ту пустелю, яку ми бачимо сьогодні.
І ось тут криється справжній шок. Цей процес був неймовірно швидким. Не тисячі, а всього кілька сотень років. Це яскраво показує, як швидко регіональний клімат може змінитися, коли досягається певна переломна точка. Знаєте, ніби хтось просто клацнув вимикачем. Добре, це було минуле. А що ж далі? Якщо все це лише цикл, то чи означає це, що історія може повторитися?
Це, мабуть, найцікавіше питання. Чи побачить світ знову зелену Сахару? Чи її нинішній стан – це назавжди, чи лише тимчасова пауза в її довгому житті?
І знаєте, якщо вірити цьому космічному годиннику, то відповідь – так. За прогнозами, приблизно через п'ятнадцять тисяч років цикли знову зміняться і мусони повернуться. Природа має свій ритм, і він невблаганний. Але тут у гру вступає непередбачуваний фактор. Ми, людство. Сучасне глобальне потепління – це той джокер, який може змінити всі правила. Чи прискорить воно повернення зелені, чи навпаки зламає цей природний цикл назавжди? На це питання відповіді поки що немає.
Отже, який висновок? Сахара – це не статична мертва земля. Це динамічна жива система, яка постійно змінюється. І її історія – це потужне нагадування про те, наскільки мінливим є світ навколо нас. І, мабуть, головне питання, яке вона нам залишає, чи стане людство свідком її нового розквіту, чи наша діяльність назавжди змінить її долю.